Запрошуємо до весняної симфонії дитячих книг. Аврелія Дефур. Як бобри собі хатку будували. Настала весна. Розтанула крига, і бобри вирішили перебратися на річку. От ідуть вони лісом, аж бачать, стоїть гарна хатка. «Це ми з татом її побудували», – хвалиться мама бобриха. «І ми тут будемо жити?» – питає її доця. «Ні, дитино моя, наша домівка далі», – відповідає татко. І бобри попрямували далі. Ішли вони, йшли та й зупинилися. «Тут», – усміхнувшись, кажуть мама з татком. «Тут?» – здивувалася доця. «А де ж хатка? А де ми будемо жити?» «Ну, – каже тато, – поки що хатка наша тільки у мене в уяві. Та ось повалимо кілька дерев і збудуємо її». «Нумо до праці», – заохочує мама. «Це буде ваша перша оселя, діти». І бобрики заходилися працювати. Повалили дерева на березі, перегородили річку, а тоді й хатку собі збудували. «Може, тепер зробимо й для мене самої хатину?» – питає дівчинка. «Завтра, доцю», – позітхнувши, відповідає татко бобер. «Добряче ми сьогодні натрудилися. Гайда тепер на річку та й покупаємося». Читайте разом з нами.